Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, Сергій Ребров оголосив список двадцять п'ять людей на матч плей-офф з Бельгією, який відбудеться двадцятого і двадцять третього березня відповідно. Перший матч ми граємо в Іспанії в Мурсії, другий матч ми граємо в Генті в Бельгії. І що ж, давайте дуже цікаво. Був в нього там, ми писали, ну, розширений список, зараз це теж є в нього основний, якби склад, який має, і має пару, пару людей в резерві. Є цікаві прізвища, є цікаві люди, які попали, давайте будемо все детально розбирати. Ну, ось ви бачите на своїх екранах, який загальний список. Давайте тепер по позиціях. Починаємо, звичайно, з чого? З воротарів. Ну, тут, в принципі, ніби все ясно. Трубін і Лунін – це завжди два основних, які... Так, Трубін має трохи проблеми в, в Бенфіці, він не завжди грає, але ось грав і непогані сейви, тройний сейв зробив проти Барселони. Лунін так само не завжди має місце, але враховуючи, що він в Реалі, він має попадати в збірну, і ну, це однозначно. Е, зробив Ребров вибір на користь Різника замість Бущана. Ну, напевно, це правильний вибір, бо Різник в Шахтарі грає стабільно і більш-менш нормально. А Бущан грає в Аль-Шабабі, пропускає, ну, в резервному списку він. Ну, ми розуміємо, позиція третього голкіпера – це така штука, це мало шансів, що взагалі буде потреба, але все одно треба мати якогось нормального голкіпера. Ну, по воротарях більш-менш все ясно. Захисники. Що можемо сказати відразу? Е, хочемо привітати Сича, з, знову його викликало збірну. Є велика ймовірність, що може він трошки більше зіграє, ніж зіграв тоді. Е, що ще цікаво? Правий фланг. Е, Конопля, ну і Сич. Е, немає Тимчика. Проблема серйозна, в нього він травмований. Е, ну, що можна сказати? Напевно, буде грати Юхим Конопля, але трошки є такі сумніви, знаєте, він щось не грає в Шахтарі зараз, не зрозуміло через які причини, чи ігрові, чи не ігрові, ну не грає. Але у збірні він був, ми розуміємо, один з основних, завжди добре грав і показував хороші, що в атаку дії, що в захисті відігрував. Ну, подивимося. Центр захисту, тут, мені здається, якби все ясно, це Ілля Забарний, це основний. Так, є ще Макс Таловєров, ну, заслуговує, напевно, на виклик. Він, знаєте, зараз в Плімуті непогано грає. Його Плімут був, пройшов Liverpool в кубку. Макс навіть забив на Етіхаді Сіті, сам, кажу Анчелотті, саме Гвардіола до нього підходив, але, думаю, що має бути Забарний. Є Матвієнко, не найкращий зараз в формі, але людина і навіть капітан збірної, він має грати. Ось на його місце хто ще є? Є ще Бондар у нас. І є в цьому резервному списку є Попов.
Альтернативи Матвієнко майже немає, деколи грав зліва, бо були проблеми, не було Миколенка. Але, знаєте, Батагов зараз підростає, в Ю двадцять один грає в Трабзонспорі. Є надія, що він так само буде хороший футбол показувати і буде впадати в збірну. Є ще Бондар, та, ну Бондар не знаю, я думаю, все одно пара буде Забарний Матвієнко зліва. А, звичайно, Миколенко вже дивився, грає, буде грати. Це дуже добре. Людина в Евертоні на хорошому рівні. Хто його може замінити? Його може замінити Михайличенко. Але, знаєте, є трошки питання до Реброва, багато від кого, бо зараз Вівчаренко, ну, дуже хороший, в хорошій цей, в хорошій формі, але, на жаль, його не викликали навіть в резервний список. І Крупського так само на фланг, на правий він може грати, з Ворскли теж хорошо показано, викликали. Пишіть в коментарях, як вам, кого ви бачите на флангах збірної, чи щось би інакше, ви когось інакше викликали, щось би поміняли. Е, по півзахисті. Ну, що можна сказати? Є в нас де-не-де проблеми, відсутній Бражко. Е, ну, це опорник такий дуже хороший. Кажуть, що є травма Зеленез, але він вийшов і зробив результативні дії, практично гол забив з рикошету, зняв футболку, дуже радувався. Ну, це важлива перемога для Динамо була. Про це ми ще скоро поговоримо. Е, ну, що можна сказати? Мінус Бражко. Є в нас Калюжний, е, є в нас е, Буяльський, відсутній нас Піхальонок, хоча зараз він в непоганій формі, але, на жаль, чомусь Rebrov його проігнорив. Є Шапаренко, який так само не в такому ж тонусі, як і, як то кажуть, цей е- Бражко. Назарина, дуже хороший зараз гол показує Шахтар. Я думаю, недаремно його Rebrov викликав, подивимося, чи буде грати, чи ні. Ну, звичайно, про Калюжного ми говорили, Шапаренко. Повернення Ярмоленка – це великий плюс. Зараз, ну, напевно, великий плюс, так, ми його трохи критикували, але зараз він Динамо грає практично завжди в основі, створює багато моментів, так, він все не реалізовує, але моменти він має, і він лідер, він показує, ну, що може, напевно, то робить на свій же вік, старається. Е, є Циганков, який так само пропускав, напевно, він буде заміняти Михайла Мудрика, бо у нас, знаєте, трохи проблема з вінгерами. На місце Мудрика всі чотири лівоногі, і як буде шукати якусь альтернативу Rebrov, подивимося. Є Назаренко, є, напевно, Циганков, які вони в формі. Мудрик далі нічого не понятно з тим, як то кажуть, до кінця допінгом, він пропускає. Шкода, бо один, ви бачили зараз в збірній, останнім часом він був з лідерів. Є Судаков, який так само після травми, думаю, буде грати. Він має показувати хорошу гру і рівень, бо, я думаю, буде багато що центр поля від нього так само залежати, бо немає Михайла Мудрика. Викликали Ярмолюка, це приємно. Я думаю, що, можливо, вже чекаємо його дебют. Вийде, не вийде, пишіть в коментарях, чи цей. Е, ну, що можемо сказати? В резерві в нас Кабаєв, Криськів і Зубков. Не попали вони цього разу в склад. Немає Малиновського, але, до речі, приємно, що він же нарешті вийшов, був, зіграв свій матч вчора за Дженоа. Подивимося, що буде далі. Буде, я думаю, відновлюватись і набере форму, звичайно, він буде в збірні грати. Нема Сікана, ну і немає Степаненка. Ну, Степаненко, напевно, не найкращу форму показує. Та й вже, можливо, своє відіграв за збірну. Знаєте, є молоді, перспективні, треба підпускати. Ну, ось такий у нас півзахист, є багато несподіванок, є тих, кого могли викликати, тих, кого не викликали. Є травмовані, є дискваліфіковані. Ну, по нападі. В нападі в нас, як то кажуть, все просто. Ця трійця, напевно, останнім часом і тільки грає. Це, звичайно, Артем Dovbyk, який зараз в непоганій формі, він забиває за Рому. Рома ось виграла недавно там в Лізі Європи, він і в чемпіонаті був забив. Рома в на хоро- хорошій зараз формі, один з матчів програє, це приємно. Dovbyk в тонусі, я думаю, однозначно буде грати в основі. Роман Яремчук є в списку, нарешті був забив свої голи за Олімпіакос. Це добре, бо не в найкращій формі майже не грав, але Rebrov завжди йому довіряє, ну, виручає деколи Реброва. Ну і, звичайно, Ванат. Ванат найкращий бомбардир чемпіонату України. Знаєте, ну, хоч той забиває ще голи в У П Л, я думаю, на підміну, десь на заміну він може вийти. Ну, ось такий список Реброва, друзі. Дуже-дуже все цікаво. Багато є тих, кого ми очікували, є кого зараз по грі можна було когось іншого викликати. І, звичайно, ближче до матчу ми вже будемо розбирати, який ставити склад, можливо, не дай Бог, хтось випаде, хтось ще може приєднатися. До речі, ходять, е, я кажу, чутки, що Бражко може зараз набрати форму і його Rebrov довикличе. Ну, було би добре, бо Бражко хороший футболіст, хороший опорник. Згадайте з деякі матчі збірної, коли нічого не виходило, його дальні удари якраз якусь робили гостроту. Ну, пишіть, який ви бачите склад, кого би ще ви викликали в збірну, кого би ви викинули зі збірної. Буде дуже цікаво, пишіть в коментарях, скоро вже матчі. Надіємося на хороший результат і позитивний від збірної. Тепер ще давайте такий трошки дайджест новин, як то кажуть. Валерій Лучкевич перейшов до Динамо Київ, двадцятидев'ятирічний правий, ну давай так, правий захисник, але він може грати і вправо в півзахисті. Виступав він зараз за Колос, він виступав, ви пам'ятаєте, дуже добре за Олександрію і за Дніпро. Е, ну, Лучкевича представляти сильно треба, людина з досвідом, непогано грала завжди на фланці, знаєте, напевно, викликали, Динамо його взяло через те, що травмувався Тимчик. І розуміють, що на правий фланг когось треба ставити. Ну, подивимося, заграє, не заграє, дуже-дуже все цікаво. Є такий інший інсайт, що Шахтар, навіть там вже Сарна підтвердив, дуже цікавиться вінгером бразильським дев'ятнадцятирічним Алісоном з Атлетіко Мінейро. Знаєте, друзі, подивився нарізку, як він грає за клуб, техніка, швидкість, ну, знаєте, десь чотирнадцять з половиною мільйонів, вроді кажуть, що маєш зараз за нього заплатити. Знаючи, як Шахтар вибирає гравців, я думаю, що це буде хороший трансфер. Пишіть вашу думку, чи купляти Шахтарю його, чи ні.
Ще з цікавих новин. Фонсека, тренер Ліона, ви знаєте такого, звичайно, він тренував недавно там і Ліль, він тренував, звичайно, Шахтар, десь його були звільняли. Ось так Ліль грав, кажу, Ліль, Ліон грав з Брестом, грав два один, але в кінці суддя підбіг давати червону карточку Фонсеці, він на нього накричав так злосно і дали дев'ять місяців дискваліфікації. Друзі, це якась фантастика. дев'ять місяців, ну, тут, як то кажуть, дехто може то піти кокаїну понюхати і стільки не дадуть. Ну, блін, не знаю, дуже велика, це до тридцятого листопада він дискваліфікований, до п'ятнадцятого вересня він не має права бути в роздягалці, я так розумію, перед матчем і в перерві. Ну, можливо, буде якась апеляція, пишіть, але дуже приємна історія. Ліон грав з Тяо, забив рішальний гол. Гравці всі, за кожен, та кожен гол Ліона підбігали гравці, обнімали тренера, підтримували його по-різному, аж Фонсека аж розплакався. Ну, ось така дискваліфікація. Пишіть, чи справедливо, чи ні, чи це може задовга дискваліфікація. І ще одна цікава новина. Я думаю, фанати Ліверпуля вже це чули. Стівен Джерард, легенда Ліверпуля, ви пам'ятаєте. Болівальники, як то кажуть, петицію, не петицію, але дуже багато пропонують йому, він ж зараз, як кажуть, вільний агент, щоб підписати з Джерардом за п'ять-шість турів до фініша, підписати контракт. І якщо Ліверпуль виграє А П Л, дасть Бог так буде, і нарешті, щоб легенда здобула свій титул. Не знаю, ідея дуже цікава. Знаєте, в Англії є правило, щоб дали тобі, як то кажуть, медаль чемпіона, треба відіграти мінімум п'ять матчів, треба відіграти в п'яти матчах. Пишіть, підписувати Джерарда чи ні, дуже цікаве. Звичайно, ця легенда, я думаю, Ліверпуля заслужив на чемпіонство. Так, всі пам'ятають, як він послизнувся, Демба Ба забив, але він багато чого і зробив, і камбек в Стамбулі, та й за лідерські якості, скільки він голів позабивав, і скільки команду вів до чогось хорошого. Ну, ось такі, друзі, новини. Ну що ж, підсумовуємо. Є, під, є список Реброва з резервним складом, з основним, дуже-дуже цікаво, це все будемо слідкувати далі, як будуть розвиватись події. Багато цікавих новин. Ми за всім слідкуємо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.